Знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Побачив ТЦК і помер, чи наважився на такий перформанс, щоб уникнути мобілізації? Мережею шириться відео із дивною поведінкою чоловіка та людиною у формі. Що ж зробив чоловік, щоб ймовірно не спілкуватися з людиною у формі, та на що ще йдуть військовозобов'язані, щоб не потрапити в ТЦК? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. До чого тільки не вдаються чоловіки, аби уникнути зустрічі із представниками ТЦК. Хтось ховається і не виходить на вулицю, хтось добирається на роботу обхідними шляхами та темними вуличками, хтось прикидається іноземцем. Однак в Одесі чоловік перевершив всіх. Він вдав мертвого, коли побачив людину у військовій формі, що, ймовірно, могла бути представником ТЦК. Принаймні так пишуть у місцевих пабліках. Хоча, можливо, чоловік просто втомився і приліг відпочити. Чим завершився цей перформанс, достеменно невідомо. Але з відео видно, що чоловік у формі просто пішов далі, залишивши іншого чоловіка лежати на землі. На жаль, зустріч із представниками ТЦК може завершитися не так спокійно та безболісно. В Україні не вщухають скандали довкола працівників ТЦК та їхніх методів проведення мобілізації. Чоловіків іноді просто на вулиці пакують до бусів, а на тлі цього виринають шокуючі історії того, що відбувається за стінами терцентрів. Черговий скандал стався із ТЦК на Рівненщині. Там затриманий військовими чоловік намагався порізати собі вени ключем. За інформацією ТЦК, чоловік не мав з собою належних документів під час доправлення групою оповіщення до Вараського РТЦК та СП для уточнення даних. У повідомленні йдеться, що військовослужбовці ТЦК вилучили ключ від квартири у затриманого чоловіка та виписали йому направлення на військово-лікарську комісію. Однак він відмовився від проходження медичної комісії та почав скаржитися на погане самопочуття.
Громадянин І був оповіщений групою оповіщення Вараського РТЦК та СП та супроводжувався цією ж групою до РТЦК для уточнення військово-облікових даних. При собі не мав військового квитка. Громадянин І по дорозі до РТЦК здійснив спробу самоскалічення ключем від квартири. Ключ у нього вилучили.
Виписали направлення на військово-лікарську комісію. Громадянин І відмовився від проходження медичної комісії та почав скаржитися на погане самопочуття. Черговим Вараського РТЦК був викликаний наряд поліції та швидка допомога. Карета швидкої допомоги доставила військовозобов'язаного до приймального відділення. До Вараського РТЦК громадянин І так і не повернувся. Зараз він знаходиться у розшуку.
Ба більше, у ТЦК повідомили, що військовозобов'язаний, якого доправляли до військкомату для уточнення даних, раніше був засуджений за незаконне зберігання наркотичних засобів.
Громадянин І раніше засуджений за частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу незаконне виробництво та зберігання наркотичних засобів з подальшою метою збуту.
Але і це не вся шокувальна інформація. Ймовірно, що чоловік, про якого зазначено у повідомленні Рівненського обласного ТЦК та СП, це та сама людина, за яку заступився військовий ЗСУ. Військовослужбовець розповів, що одну людину крутили відразу 8 військкомів. Ось що було зазначено у повідомленні ТЦК, яке з'явилося після розповіді військового.
Терміново у Вараському РТЦК та СП 8 військовослужбовців побили громадянина, і через це той порізав собі вени. Шок. Терміново в усі російські новини. А тепер розбираємося по фактах.
А ось що говорив військовий, який став на захист чоловіка, якого, за його словами, незаконно затримали представники ТЦК.
Так, всім добрий вечір. От. Як той казав, я вже приїхав з Донецької області. От. Я вже вдома. І попав, як той казав, в таку складну ситуацію, що наші ТСКшники, от, ТЦК місто Вараш, Кузнєцов ТЦК, пояснюю чому. Тому що коли вони незаконно крутили людину, ламали людину, 8 чоловік. От.
Ба більше, військовий підкреслив, що його знайомий говорив представникам ТЦК про серйозні проблеми зі здоров'ям, але вони не реагували. На знак протесту чоловік порізав собі вени. Військовий показав руку свого знайомого зі шрамами від порізів і, ймовірно, медичним швом.
Людина їх попередила, що має дуже хворий стан здоров'я, от, і що має дуже великі проблеми з здоров'ям. Людині прийшлося, як той казав, вскрити вени, от, тобто порізати вени. Людині не було надано жодної медицинської допомоги. Та як він просив швидку, зараз я вам покажу.
Це вам все видно, так? Він просив швидку, але в місті Вараші, місто Кузнєцовську, є такий, який називається Вася Білецький, який проживає Будівельників 5. Тобто від мого будинку це буквально, блін, як той казав, 50 метрів. От. Тільки що я їздив в ТЦК. От. Ну, на жаль, там нікого не було, крім вартових. Тобто, крім гвардії, от, і все. Ніхто мене не пустив в ТЦК, та як я військовослужбовець. От. І хотілося б просто поцікавитися навіть, чому ви, ТЦКшники, спочатку ловите людей, ламаєте, а потім, коли вони вскривають, ріжуть собі вени, от, ви навіть швидкої не викликаєте. Ви що, в дійсності тут пересмокталися? Я взагалі учасник бойових дій. Я взагалі був в Бахмуті, я взагалі пройшов те пекло, де ви були. М? Мені цікаво. Ви що думаєте, що кожного отак, який ходить по вулиці, можна цепляти і доводити до того, що людина буде вскривати собі, різати вени? А? Ще раз вам покажу. От, покажи, братан, руку. От. Бачите ви? От, я вам покажу. От. Видно, да?
Ще одне шокувальне відео лагідної мобілізації потрапило до мережі. У Мукачево семеро чоловіків, серед яких люди у військовій та поліцейській формі, крутять іншого чоловіка просто посеред вулиці. Про це повідомляють місцеві пабліки.
Мукачево. Ні, я не буду мене. Мені одно, я буду знімати і так. На, як вещі закину.
У Закарпатському ТЦК відреагували на відео силовою мобілізацію у Мукачеві. Кажуть, що чоловік погрожував ножем правоохоронцям, тому працівники поліції затримали нападника.
В Мукачево громадянин погрожував поліцейським та військовим ножем. Сьогодні під час заходів оповіщення на залізничному вокзалі міста Мукачева спільна група оповіщення зустріла чоловіка, який при спілкуванні почав погрожувати поліцейським та військовим ножем. Працівники поліції затримали нападника. Нагадуємо, під час дії воєнного стану пересуватись без облікових документів заборонено. Погроза військовим та поліцейським при виконанні службових обов'язків є обтяжуючою обставиною, що має правові наслідки та передбачає кримінальну відповідальність.
Нагадаю, що це, на жаль, не поодинокі випадки лагідної мобілізації, які потім мають своє продовження уже в стінах ТЦК.
Нещодавно на Закарпатті молодий чоловік порізав собі вени у вбиральні терцентру, бо, за його словами, його викрали прикордонники та представники ТЦК, а потім психологічно тисли. За інформацією Закарпатського обласного ТЦК, постраждалого чоловіка звуть Пилип Лунін, а у 2017 році його нібито визнали обмежено придатним та поставили на облік військовозобов'язаних, тому він підлягає призову по мобілізації. Ба більше, у відомстві зазначили, що чоловік не приховував свого небажання служити та не надав військово-облікових даних.
Готовий на все, тільки б не захищати рідну країну. В соціальних мережах поширюється допис громадянина Пилипа Луніна, де він розповідає історію, як порізав руки в туалеті, тільки б не ставати на захист України. Громадянин навіть не приховує своє небажання служити українському народові. Повідомляємо, що даний громадянин під час уточнення його військово-облікових даних в ТЦК та СП Закарпатської області не надавав військово-облікового документу та не приховував свого небажання служити.
У ТЦК зазначили, що під час спілкування чоловік попросився до вбиральні, через деякий час його знайшли сидячим на підлозі з різаними ранами на руці. Військовослужбовці ТЦК та СП миттєво наклали турнікет, надали медичну допомогу та викликали поліцію і карету швидкої допомоги. Однак у чоловіка своя правда. Її він озвучив у своїх соціальних мережах. За словами чоловіка, його вкрали прикордонники, а потім передали ТЦК.
Меня похитили на отдыхе по границе. Пытались бить, угрожали, поломали некоторые вещи. По приезду составили протокол в духе «Ты хотел пересечь границу», хотя я был в 70 километров от границы под Яремче. По приезду в ДПСУ попытались расколоть и выбить признание того, что не делал. Обшмонали тело и вещи. Но не имея доказательств, решили сдать ТЦК, хотя обещали вернуть в отель.
За словами Луніна, у ТЦК в нього відібрали телефон та здійснювали психологічний тиск. Чоловік стверджує, що його тримали у підвалі, а деякі представники ТЦК готові були показувати свою владу та силу за непокору.
Потом, когда я дал понять людям некоторым ГЕО ТЦК и КО всему передал через тех, кто вышел, будучи студентами, что меня держат в подвале. Они выкупили, что сюда приедет юрист, сказали мне: едь с нами, телефон отдадим сразу, позвонишь маме и друзьям. И едешь точно в Киев. Когда сел в тачку и спросил, куда едем, агрессия. По приезду в другой ТЦК телефон не дали, намекнули, что теперь мне никто не поможет, так как адрес не узнают. И ни в какой Киев я не еду, а прохожу ВЛК и вперед, полигон и война. Ни норм, ни прав нигде там нет, просто животные для них. Причем в каждом ведомстве были люди, которые показывали свою власть и силу, и готовы были показать это физически за неповиновение.
Лунін стверджує, що пояснював представникам ТЦК, що має всі необхідні документи, які засвідчують його стан здоров'я, але вони та військовий квиток знаходяться у Києві. Чоловік знову говорить про психологічний тиск з боку військкомів, пояснює, чому пішов саме на такий крок і порізав собі вени.
Объяснял и там, и там: ребят, мои документы по болезни в Киеве и документ бумажный. Приеду и сделаю это точно там, где меня не облапошить. То мне отказывали. Короче, в тот момент, когда я понял, что ТЦК, как и ДПСУ, меня похитила без протокола задержания, без оснований, скрыла мое местонахождение и обманывала меня, превышала полномочия и вообще забыла о правах и дало мне выбор без выбора, и не оставила выбора, давила на психику, используя разных людей, я понял, что меня уже не спасет никто, меня бы не нашли. Я пошел в туалет и вскрыл руку очень плотно. Сейчас я в больнице, а военная полиция выясняет детали. И они не сулят ничем хорошим тем, кто меня украл. Дальше отпишусь.
А от за інформацією Закарпатського обласного ТЦК, у 2017 році Пилипа Луніна нібито визнали обмежено придатним та поставили на облік військовозобов'язаних, тому він підлягає призову по мобілізації.
Зазначаємо, що Пилип Лунін відповідно статті 18 та протоколу 2 частини 1 статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу 19.12.2017 року Дніпровським районним ТЦК та СП в місті Києві у зв'язку з визнанням за станом здоров'я непридатним до військової служби в мирний час та обмежено придатним у воєнний час, переданий з обліку призовників на військовий облік військовозобов'язаних. Відповідно підлягає призову по мобілізації.
Чоловік усі звинувачення відкидає і знову підкреслює, що на такий крок пішов від відчаю та через психологічний тиск з боку представників ТЦК.
Посмотрите, что пишут, делают виновным в том, что так довели. Я ограниченно годен. В Киеве у меня все документы для ВЛК и оригинальный военный билет. Это единственное место, где мне не скажут «годен, годен, годен». Там я смогу нормально обследоваться. Все, что написала ТЦК города Хуст, это самооправдание, снятие с себя вины и обвинение меня непонятно в чем. Все думающие это понимают.
Чоловік запевнив, що нічого робити під примусом не збирається, а все, що написано на сторінці Закарпатського ТЦК та СП, є неправдою.
Подивіться, що вони пишуть, ще й зрадника з мене роблять якогось. Я їм сказав, що пройду ВЛК у Києві, де мене не обдурять, там всі документи. У мене є тяжка хвороба, і мене просто так не обдурять. Все, що написано від них, видумано. Все, що вони робили, це давили, запугували, відбирали та знущались з моєї психіки. І відбирали все, що можливо, та довели мене до такого стану. Вірити жодному написаному слову там не можна, я не буду під примусом нічого робити.
Примітно, що майже всі публікації Пилипа Луніна про інцидент з прикордонниками та події у ТЦК наразі недоступні. Однак одна публікація з фото перебинтованою рукою таки залишилася на його сторінці в Інстаграм. А що ви думаєте про такі інциденти з ТЦК? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.